Дивоказка знову з вами. Я знайомлю вас з казками, а вони всі чарівні. Слухаєм їх я і ти. Любі хлопчики й дівчатка, вас вітає Дивоказка. Тож зручніше всі сідайте, на нові дива чекайте. Якось в лісі, де зима, йшли два білих барана. Один був уже старий, другий зовсім молодий. Той старенький йшов, кульгав, про щось думав і мовчав. А маленький біг, скакав, пісеньку собі співав. Ой, біжу я, ой, скакаю, гарну пісеньку я знаю. Розповім всім у лугу, як я пісеньку люблю. Раз сніжинка, два сніжинка, полечу, наче перінка. Так скакав він і скакав, раптом геп і в яму впав. Ой-ой-ой! Кричить, благає, пісеньку вже не співає.
Поможіть, я тут, я впав. Що тут яма, я не знав.
Біля ями йшов кабан. Чує голос. Це ж баран. Підійшов він, подивився, послизнувся, вліво, вправо озирнувся, навкруги себе покрутився і у ямі опинився. От вони вже вдвох сидять та й голосно там кричать. Тут по лісі йде лисиця, в неї довга спідниця, чепурна така гуляє, йде і пісеньку співає. Я лисичка чарівна, у мене гарна коса, ось іду я по сніжку у тепленькім кожушку. В мене є ще рукавички і червоні черевички. Раптом чує, хтось кричить. Друзі, друзі, поможіть! Тут лисичка зупинилась І в другий бік подивилась. Черевичок послизнувся, з лисичкою у яму окунувся. В ямі троє вже сидять. Поможіть! Гуртом кричать. Поруч заєць танцював. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, пісні співав. Чує він, що хтось кричить. Та й на голос той біжить. Ближче, ближче підбігає, каже:
Хто це тут гукає?
З ями чути голоси.
Швидко, швидко, йди сюди. Ми у ямі сидимо. Не дістане нас ніхто. Ми вже змерзли. Йди сюди, швидше нам допоможи.
Зайчик ближче підійшов, глянув в яму та й пішов.
Ти куди пішов? Не йди, зайчику, допоможи.
Я маленький, нема сили. Вчора лиси чуть не з'їли.
Я
боюся усіх вас, і додому йти час.
Ти не бійся нас, маленький, порятуй нас, дорогенький, не образим ми тебе. Дружба наша тебе жде.
Добре, каже зайченя, погукаю когось я.
Відгукніться, хто тут є?
Аж тут бачить, баран йде.
Зачекайте, поможіть,
каже зайчик.
Та стривайте хоч на мить. Тут слизька дорога дуже, треба ваша допомога.
Ну, кажи, мерщій, що сталось? Баран каже.
Мене старость, трішки я не дочуваю. Голосніш кажи, благаю.
В яму звірі провалились, змерзли дуже. Зробіть милість, треба їм допомогти.
То давай, мерщій, веди. Ось до ями підійшли.
О, малий баранчик, ти? Ти також у яму впав, той, що весело співав?
Так, сказав малий баран. Яма ця ніби капкан.
Так, сказав старий баран. Є у мене один план. Чарівну мотузку маю. Нею всіх вас упіймаю. Взяв мотузку із кишені, держить міцно її в жмені. Він промовив заклинання і сказав таке бажання. Ти, мотузко чарівна, твориш різні ти дива. І тепер допоможи, друзів з ями дістань ти. І мотузку опустив, звірів всіх освободив. А коли звірят дістав, то такі слова сказав.
Будьте завжди обережні, не ловіть ви в лісі гав, а під ноги всі дивіться,
в ямі знов не опініться.
Пам'ятайте, що добро переможе завжди зло.
Так, промовили звірята.
Дружба на добро багата. Дякуємо ми тобі, що врятував нас від біди.
Любі дітки, пам'ятайте, друзям всім допомагайте. Моя казочка скінчилася. Чи це правда, чи наснилося, я усім добра бажаю. Завтра в гості вас чекаю.